Гіперлактація може бути дуже непростим досвідом і потребувати відносно багато часу для того, щоб з нею впоратись. Я сподіваюся, мої рекомендації стануть вам в нагоді, і якщо знадобиться допомога лікаря, ви знайдете компетентного фахівця. Хочу запропонувати вам розглянути декілька упереджень, які можуть призвести до вироблення більшої кількості молока, ніж потрібно. Одне озвучу зараз і решту залишу в описі до цього відео. Будь ласка, прочитайте для того, щоб не потрапити в ці пастки. Отже, думка звучить так. Я з родини немолочнопородних. Що стоїть за цією думкою? У мене молока буде небагато, це спадкова проблема, молоко може не прийти, молоко може зникнути, перегоріти і так далі. Молока багато не буває, я буду робити все, щоб молока було більше, більше і більше. Багато молока – це класно. Ну от тепер ви можете робити висновки, як наші думки призводять до певних дій і таких невеселих результатів. Тому пропоную вам періодично переглядати ваші погляди, коли щось іде не так, як вам хочеться, і ви підозрюєте, що справа не в обставинах непереборної сили. Залишайтесь зі мною, годуйте грудьми задоволення.